Всім привітики, всіх рада вітати в Аврорі. Всякої всячини навезли. Зараз буду дивитися. Так цікаво, я люблю всякі такі дрібнички, і тим паче Новий рік навезли купа сувенірів. Подивіться, який класний вінок. Зараз подивимося, яка ціна. В Аврорі недорого, але деколи буває всяке. Будемо дивитися. 249 гривень коштує віночок. Він на металевій основі, пластиковий. Такі подарункові різні пакети є для Нового року, для подарунків купа всякого є. Ріжки. Ріжечки. Так, оленячі 34 гривні. Як то кажуть, рожки, кози не божки. <laughs> Багато є всяких сувенірів. Зараз все будемо дивитися, мені просто очі розбігаються. З Новим роком, що це таке? Таке як 3D, випукли з картону. Це, мабуть, якась наклейка така. І зараз подивимося, скільки коштує. 44 гривні, недорого. І це декор на вікно. Ну, класна, класна штучка. Подивіться, скільки новорічних прикрас, сувенірів на ялинку. Просто так, в подарунок прикраса, прикраса 74 гривні, 69. Так, зараз ми подивимося. А от що, не пікнуло, не пікає. Так, набір іграшок 64 гривні, як я бачу, але класненькі, стильні, різні. Набір кульок для ялинки. Такі золотисті, і вони є більші, менші. Ой, зовсім така є без блиску, глянцева. Люблю дивитися, але я би це не купляла, тому що я вважаю, це просто трата грошей, а в подарунок от можна. Такий будиночок. Це просто прикраса, це не свічник, це якби з дерева зроблено. Теж дуже класненьке. 77 гривень, прикраса новорічна. Сніговичок скляний, подивіться, який симпатичний. І написано, що це нічничок. Туди вставляєш батарейку і буде світити. Клас, але класна штучка. І недорого, 34 гривні. Нічник новорічний, можна так собі в Новий рік, коли будуть бити, як то кажуть, куранти. Вічний календар, хто знає про цей календар, ну, на все життя, з дерева. Календар вічний, дерев'яний, мікроріздвяний, 55 гривень. Взагалі халява в Аврорі, просто дешево все. Не порівняти з іншими магазинами. Такий кошик 69 гривень. Я ріжками показую, а ні, 79, 77 гривень. Деколи цінники неправильно Вказані такі гномики і є Санта Клаус, він чомусь в рожевому весь. Ага, я взяла такий потяг, як печеньки, декор новорічний потяг, 129 гривень, але дуже милий, дуже милий, гарний подарунок. Гномик. Ну, гномики представлені і в Юску, і в Sinsay. 299 гривень. Якби плюс-мінус ціна одинакова всюди, тільки треба дивитися на якість. Скільки прикрас новорічних в Епіцентрі теж дуже багато прикрас новорічних, але там ціни вищі. Такі прикраси, машинка везе подарунки, це за дві штуки. А такий декор, сет 77 гривень. Так, прикраси на ялинку. Пряники 39 гривень за 44 гривні, такі будиночки, це по дві штуки. Сніговичок 44 прикраси ялинкова, недешево. Бачите, є по 34 гривні. А це намисто на ялинку 3,8 метрів. Тут за 49 гривень намисто на ялинку. Прищепочки, можна так і на ялинку, щось там, якісь побажання чіпляти, картонки. А це такі новорічні прищепки, 49 гривень. Американці, європейці, вони дуже відносяться до новорічних свят серйозно, вони це все скупляють, потім на наступний інший Новий рік і Різдво вони теж це все скупляють. 49 гривень це олень і має такий пузатий животик, мохнатий. Оці мені сподобалися і колір, і все. А оця цікава, вся така пряничок 64 гривні. Так. Скільки всього? 27, 44 за 27 гривень. Дві штучки. Прикраса. А 44 набір прикрас тут теж. Тут 3 штуки за 3, вигідно. Олені 44, дві штуки. А ці красиві зірки, сніжинки, точніше, 44 гривні. Тут сріблясте все пішло, ангели є, зірки, пірячко. Нам все таке цікаве. Тут іграшки, 3 штучки. Ялинкові прикраси 69 гривень. Янгол-сніговичок, так? Це гном чи це Санта Клаус? Ну, я вам скажу 77 гривень. Тут робота зроблена, тому що тут і фетр є, і тут треба було, якби, ну, набавитися. Подивіться, які класні окуляри. Хочу приміряти такі класні. 39 гривень, ну, зовсім недорого. І як мені?
Зручні, до речі. От такі ще є інші чуть-чуть окуляри, теж 39 гривень. Треба було ще ці поміряти. Дуже милі, дуже класні. Так, що це є? А це обруч неоновий з вушками. Це ввечері, коли буде темно і засвітиться світло. Обруч такий. Буде видно. 34 гривні. Неоновий вушка. Так, є стрічки подарункові. Стрічки, стрічки такі широкі. Класні. Стрічки взагалі треба шукати, де дешевше є, тому що, ну, для чого це? Потім ви даруєте, робите подарунок, і хтось викидує в смітник потім ту стрічку. Основне, щоб вона красива була, 44 гривні. Штучний сніг для декору. Так, 34 гривні цей сніг. Ось такі ще прикраси ялинкові 34. Ну, стільки багато в Аврорі. Дуже багато. Це знову прищепки такі декоративні. Вау! Цей набір мені сподобався, дуже стильний. Немало іграшок. Ну, це, я так розумію, що це пластикові іграшки. Ну, класні, стильні, класні такі. 400 гривень кульки. А ці теж стильні, класні. Ну, я би чорні не брала, якось так, ви знаєте, сумно. Ялинку прикрашати чорними іграшками 69 гривень. Такі прикраси. Оці стильні теж такі кульки. Ну, це все пластик. 149 гривень. Але і добре, з однієї сторони нічого не буде битися. От такі ще є. Це теж стильненький, 99 гривень. 16 штук написано є. Це такі, якби кульбаби, такі зірки. Сріблясті, не пікає, не пікає, не хоче. Ну і пішла в баню. Що ж я не заставлю. Так, шторки. Такі шторки є сріблясті і є золотисті. 44 гривні з фольги. Фольгова декоративна шторка. Подивіться, скільки товару. Всякого цікавого я буду показувати. Ставте лайкусик, вподобаєчку, підтримайте канал, підтримайте те, що я стараюся, напишіть коментар, буду вам дуже вдячна, як вам цей вінок.
229 гривень. Напишіть, чи ви використовуєте вінки такі новорічні. А це вже подарунки дитячі, можна, якщо ви будете йти в гості, подарити або під ялиночку поставити. Тут 25 позицій, пластикові такі різні іграшки, якби що тут є. Печенька є, ялиночка, а всяке таке в такій сумочці, в такому боксику. 249 гривень набір іграшок різдвяних. Поїзд дуже мені сподобався. Теж можна в подарунок. Ось такий. Так. Вони ще не розложили, тільки, напевне, привезли. 399 гривень. Набір іграшок написано. Є менший, але теж дуже такий яскравий, класний. Такий потяг з паровозиком. Такий класичний. Дорога є. Якби, бачите, скільки тут всяких позицій, 199 гривень. Ну, недорого. І дитина буде тішитися, і дорослі бавляться такими іграшками, тому що це цікаво. Ще такий є вже більший. Тут написано все, що є, локомотив, ще щось. Тут з Санта-Клаусом 16 є позицій різних, тобто деталей різних, 16 штук. 600 гривень. 600 гривень. 3 рочки плюс, написано, вказано, на який вік. Але класні іграшки. А це Лего. Лего 6 плюс збирати, 6 плюс років. Сама би побавилася Лего, люблю збирати. Такий сніговичок, ялиночки 149 гривень, конструктор дитячий Лего. Це все іграшки, але я шукаю якісь такі новорічні позиції. Все під Новий рік, під Різдво, а навезли дуже багато класного всякого. Йшла мимо і побачила в новинках колготи, вони з таким 230 ден, з таким утеплювачем. Колготи жіночі утеплені 230 ден, 279 гривень. Ну, наскільки вони теплі, хто купляв, напишіть в коментарях, чи вони дійсно такі теплі, такі як рейтузи, знаєте, колись були рейтузи, отакі теплючі. Подивимося, що з посуду новорічного навезли. Такі чашки, це подвійна, 279 гривень і буде супер подарунок. Парна чашка, а це одна 189 гривень.
279 гривень такий подарунковий набір, тут чашка і Санта Клаус з подарунком, іграшка, мило, так в подарунок, супер просто. І пам'ятка буде від вас, кому ви подаруєте, буде пити чай, так, і буде вас згадувати. Ну, не буде, я думаю, ця чашка просто так, якби, ну, це вигідний подарунок. Скажу, посуд в будь-якому випадку вигідний подарунок, тому що будуть користуватися. Ось така тарілочка з ялиночками, дуже мила, така порцеляна. Ще є такий, якби, салатник. Ну, я люблю з такого супчик їсти, 109 гривень. Якби це для мене порція, щоб невелика була. 179 гривень. Що це така тарілочка? От, це сніговичок. В Sinsay, до речі, такий Санта Клаус є дуже схожі. Декоративні тарілки 169 гривень теж. Тут що? А тут Санта Клаус, але мила, класна тарілка. Ще така є з печивом. Новорічна. Теж дуже класна, 169 гривень. Що тут таке є? А, і це Санта Клауса, і така вона випукла, рельєфна ця тарілка. Так, є підноси, є пластикові тарілки, щоб не билися, і просто можна дитині давати їсточки, там якесь печенько, вона буде кидати, нічого не розіб'ється. 39 гривень коштує. І є підноси. Підноси є 44 гривні, 55 гривень, менший 44, більший 55 гривень. Дуже незручно поставили, однією рукою неможливо це все піднімати, але ви зрозуміли. Піднос менший 44, більший 55 гривень. І ви дивилися тарілку, схожу з ялиночками, а сюди би підійшла така чашка з оленем, який такий замріяно закинув роги назад, і він собі мріє про щось там у новорічну ніч, згадує бажання. Можна спекти теж щось солоденьке, добреньке, якщо ви хороша господиня, любите пекти, любите робити десерти, 88 гривень. І ось така силіконова форма. Теж можна печиво спекти, випічка, це все дуже з корицею. А на Новий рік, на Різдво супер. А подивіться, скільки ще є іграшок і багато є світла. Гірлянди є різних метражів, ви собі вибираєте. На пачці написано, олені з боку які симпатичні. Ну, подивимося. Ось такі 15 LED лампочок, 3 метри і ціна 229 гривень. За 84 гривні такі милі подарункові, такі подаруночки, які світяться. Так, оці 129 гривень. 9 метрів, 100 лампочок. Нічого собі, досить багато. Мікро 129 гривень. Така гірлянда.
Вау! А скільки вибір такий великий, Юску теж є, але там ціни набагато дорожчі, там і 300, і 600 гривень. Це величезна така, а ціна нормальна. 192 лампочки, 299 гривень, правда. А це гірлянда штора була. Ще така зірочка є декоративна, якби на дереві калина. Я так розумію, можливо, я помиляюся, 49 гривень. А ще доброго солодкого є. Ну, я не буду багато показувати, але побачила новорічні подарункові набори. Є Діди Морози. А є отам вверху 64 гривні. Ось такий набір цукерок з Новим роком. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!